Друзі, питання до колег, які займаються такою херньою. Скільки це буде ще продовжуватись? Я не розумію. Як казали індіанці майя, ну нахуй, в них ну, був такий ритуал. Ну ми ж не індіанці. Дивимось на суть питання. Впізнаєте, що це? Це виходи на бойлер. Да? Тобто людина, я не знаю, якими мізками, чим, якими руками, як, ну нахіра це робити? Оце от гівно, оцей дренаж оцією трубкою. Скільки це буде ще продовжуватись? Вже скільки років ми робимо нормальний, бляха, вихід на півдюйма різьба зі стіни. Вже я не пам'ятаю, скільки, скільки вже публікацій зроблено на цю тему, вже розжовано там просто, бля, все як зроблено. Ні, ми продовжуємо, бля, з об'єкту в об'єкт продовжуємо робити от таку от херню. Іначе ж, бля, не дебіл, да? Ну, бля, тут вбудований змішувач на рукомийник, да? Бля, інсталяція, гігдуш. Ну, все ж є, не дебіл, ну, монтував. Ну, нахіра оце робити, бля? Буває, дивишся, приходиш, дизайнерський ремонт, там все класно, проект, там все чудово. Бля. Дорогуща сантехніка, а на бойлер от, от, оця от херня. Ну що це за піздець? Вибачайте за мій французький. Бля. І вона, бачите як, вона тут перегнута ж, бля. Уже в стіні перегнута. А як вона під'єднана в каналізації, ну, одному Богу відомо, правильно? Ну, що тепер робити з цим? Як підключати оце от кусок лайна? Тому в мене аж три питання. Скільки ця херня буде продовжуватись? Скільки ви цим будете ще займатись? Як оце все підключати після вас? Після вас, криворуких, блін, я не знаю, блін, хочеться заматюкатись, но ладно, не буду. І що вам потрібно, щоб це змінити? Як, що потрібно зробити, щоб ви змінили, щоб ви навчились нормально робити? Які публікації треба викладати? Я не знаю, клізму якусь комусь зробити, по руках бити. Що треба зробити, щоб ви нарешті навчились нормально робити дренаж той долбаний на бойлер? Ну це просто трындець, чесно.